Де любить відпочивати другий президент України, бачили наші особливі кореспонденти.
На самому березі Алупки дачний палац із розкішним кованим парканом. Він закриває прохід до мармурових альтанок та екзотичних птахів. Гучний спів найбарвистішого вожака так і манить зазирнути до приватних володінь. Охоронець каже, тут живе вісім павичів.
Гады орут же день и ночь.
До пісень пишнохвостих красенів ніяк не звикне. На запитання, хто господар і птаха, і маєтку, відповідає неохоче.
Ну, олигарх, слуга народа.
Да.
Зате тут же люб'язно пропонує і нам такого павича. Задарма.
Все надо будет, подходите осенью. Появятся новые.
Да? Клас.
Мы вам подарим.
Садівниця теж пишається вихованцями і залюбки розповідає, у їжі невибагливі.
Їдять кукурудзу і насіння.
На цьому гостинність до незнайомців завершується. Нас просять говорити пошепки.
А, хазяїва спять, да?
А от місцеві жителі не приховують. Це один із сімейних маєтків другого президента України Кучми.
Вон, видите, высотка стоит в Исхоре. Вот это тоже Кучма.
У сусідах Леоніда Даниловича багато відомих українців. Пан Микола показує, ось той будинок із синьою банею належить Юлії Тимошенко, але за документами, каже, теж цього не перевіриш.
А они каждый день перепродают, <laughs> эти, чтобы концы спрятать.
Відпочивати саме на цій дачі колишній президент любить, адже тут особливе цілюще повітря. Ще за радянських часів до Алупки влаштовували цілі паломництва лікувати легені. Дача Кучми розташована саме на місці колишньої дитячої здравниці. Територія сьогодні вже приватного маєтку понад пів гектара землі. За кримськими цінами така земля коштує щонайменше один мільйон доларів. Колись це був маєток лікаря Боброва, засновника першої безкоштовної клініки для дітей, хворих на сухоти. Гроші на будівництво збирали Чехов і Горький, а сам лікар заповідав його дітям із бідних сімей. Т С Н особливе. Один плюс один.